Їх труять хімією, закидають кабами, на них щодоби полюють ворожі дрони і далекобійна артилерія, а вони стріляють. І кожного дня зупиняють спроби рашистської піхоти штурмувати українську лінію оборони на Запоріжжі. Починали свій бойовий шлях з автоматами в руках, як піхотинці, а нині третій рік поспіль це злагоджений квартет мінометного розрахунку третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Під час сюжету на ваших екранах ви побачите ку ар-коди, це збір на автомобіль та станцію РЕБ, які дуже потрібні мінометникам бригади «Спартан» для виконання бойових завдань. Від купця з побратимами із Токмацького відтинку фронту повернулася знімальна група Т С Н.
Півішками Степана обіжали, там, сто п'ятдесят два, ну і все одно наш Степан видержав. Скільки він їм, звісно, горя наделав.
У них є сто двадцятиміліметровий гладкоствольний «Степан», і саме ним вони нині б'ють російських окупантів південніше Оріхова.
Я снаряжающий и заряжающий.
Вона легенька і прямо в ціль іде.
Она и легенькая, и прямо в цель идет.
Куди її відправив, туди вона і пішла.
Куда ее послал, туда она и пошла.
А у вас є, знаєте, улюбленці серед мін?
Конечно.
Есть.
Це хто?
Мортал Шелл, да?
Шело. Морт.
О.
Це чиї?
Чехи. Противник дуже дивиться за всією.
А стріляє багато?
Ну, естественно, у них більше хвата, ніж у нас. Ну, тільки у них, у нас навіть менше, але ми не промазали.
На Запоріжжі, як мінометники бригади «Спартан», вони вдруге та починали всі з автоматів, окопів та польових бліндажів на Харківщині й у Бахмуті.
Під час контрнаступу у нас в день по сто мін йшло.
Ми вначалі мінометниками не були.
Минометная батарея, но участвовали, то есть, в боях как пехота.
Побігали.
Зварювальник, ветеринар, підприємець та землевпорядник у минулому. Тепер тюльпан, пушистий, муха та купець. Третій рік поспіль вони щоденно удосконалюють свої нові бойові навички.
З першої попадаємо. Якщо міни качественні, все дають, все герметично, одна-дві.
Угу.
По БТРу ззаді попали, беху розбували, да. І не одну розбували. По мотоциклам працювали.
Нині на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту ворожа техніка на передньому краї доволі рідке явище, каже командир мінометного розрахунку «Спартану». Натомість щодоби їм доводиться зупиняти спроби московицької піхоти просунутись на північ у напрямку автошляху Оріхів-Запоріжжя. Зараз робота в основному по піхоті чи...
По всьому. І по коробочкам, по піхоті. Заходять малими групами, розвідкою боєм.
А лізуть вони частіше коли?
Вранці.
Вранці.
Франція, так?
Оце ось тільки сіряк, да.
Сіряк, да?
Якщо дощик, оце не люблять. Чоботи повише, типа.
Кожну вилазку московицької піхоти неодмінно супроводжують цілі зграї ворожих очей у небі.
Они сейчас работают, вычисляют, работают э, мавиками, скидами и
Вони зараз працюють, вираховують і працюють мавіками, скидами та еф пі вішками. Працюють дуже добре, просто вираховують точки і накривають.
хорошо вычисляют точки.
Рашистська артилерія, зізнається Муха, надто коли погода геть кепська, стріляє також дуже багато. Зі своїм Степаном, абсолютно точно знають мінометники «Спартану», для ворожої арти вони дуже ласа ціль.
Тут день на день не приходится.
День до дня різняться, буває чисто пташками, буває артою криють.
Бывает, э, чисто работают птичками, бывает чисто артой.
Друга пішла.
Вони нас будуть шукати сразу.
сто двадцатка это сладко, если находят, то до свидания.
Російські кориговані авіабомби на ділянці в районі Оріхова, твердять мінометники третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії, теж нікуди не поділись. Кабів менше не стало, да?
Ні, їх більше стало.
Більше не стало.
Звісно, їх більше стало. Було, що ми сиділи за десь полчаса, заходило до п'яти пар.
Війна південніше Оріхова інколи затихає на лічені години, коли недобиті групи московитів проводять перегрупування. Водночас концентрації ворожих резервів для якогось великого наступу на Запоріжжі, запевняють спартанівці, принаймні тепер не помічають.
Більше года тут собирають, собирають. Як? Не соберуть. Якщо вони десь щось питаються, там перегруппировка у них буває тиша. Но це очень-очень редко. Вони все одно наступають, пытаются тиснути.
Але і про точність української зброї, і про непоступливість українських воїнів, запевняє купець, рашисти також точно знають.
Вони вже поняли, що їхня, їхні коробочки не доїжджають, а якщо доїде, назад не вернеться.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».